Making God's Word first, the first word and the final word.
Роблячи Слово Боже першим і останнім словом для себе.
God has a plan.
Бог має план, Він створює нову основу, дає унікальні можливості, готовий допомогти вам закінчити повну зміну у ваших фінансах.
He's building a new foundation, opening windows of possibilities, and is ready to help you with a complete makeover of your finances.
Бог має для вас план, щоб ви були благословенними, щоб ви були благословенням, і прийшов час ваших днів процвітання.
God has a blueprint for you to be blessed, to be a blessing.
Живіть у Божому забезпеченні для вас у цьому році і демонструйте щедрість та любов Небесного Отця іншим.
Now is the time for your days of prosperity. Live in God's provision for you this year and demonstrate the generosity and love of the Heavenly Father to others.
Ви можете мати в своєму житті найкраще, що є у Бога. Коли будете ставити Слово Боже на перше місце у своєму житті, будьте готові приймати, коли Глорія Коупленд і пастор Джордж Пірсонс будуть продовжувати їхні дослідження на тему переходу багатства.
You can experience God's best when you put His Word first place in your life. Be prepared to receive as Gloria Copeland and Pastor George Pearsons continue their study on wealth transfer. Next on Believer's Voice of Victory.
Зараз на передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, everybody.
Вітаю вас!
Welcome to the Believer's Voice of Victory.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm telling you, George, Pastor George has got me stirred up on all these days of prosperity.
Знаєте, Джордж, пастор Джордж, розігрівав мене протягом всіх цих днів процвітання.
We're just gonna do prosperity and prosperity.
Ми будемо продовжувати говорити на тему процвітання знову і знову.
We're gonna believe it, receive it, talk it, take it.
І ми будемо вірити в це, приймати це, говорити
That's right.
Так.
це, брати це.
Way to go, George.
Faith for prosperity comes by hearing the word of prosperity.
Віра в процвітання приходить від слухання слова про процвітання.
That's exactly right.
Абсолютно вірно.
That is totally scriptural.
Це повністю відповідає Писанню.
And I came into this ministry, uh, I didn't have a whole lot, and
Коли я прийшов у це служіння, я мало що мав, я навчився
Oh,
I learned how to
процвітати.
you did.
prosper.
Так, вірно.
Я вірю, що є ще
And I believe that there are a lot.
Tell us
багато чого.
Скажи нам точно, що ти мав, Джордже.
exactly what you
<laughs> Oh, well, let's see. I had not a whole lot, but when I first came here to O R U, Nonnie, Netta Copeland, Kenneth's mother, I was living with them before Terry and I got married.
Гаразд, мало чого. Коли я почав навчання в університеті Орала Робертса, я жив у Нонні, у Вініти Коупленд, мами Кеннета Коупленда.
You didn't have a place to
Йому не було
Я жив у них доти,
live.
I didn't have a
де жити.
поки не одружився з Террі, і коли ми одружилися, мені не було де жити, я наймав машину, а Вініта Коупленд взяла весь мій
place to live. I hired a car to drive, and Nonnie took all of my clothes and packed them up and took them to the Goodwill.
Yeah.
Так.
I got up the next morning looking for my clothes.
одяг, склала і віддала його на благодійність.
At least I had a pair of pants and a shirt to wear.
Наступного ранку я прокинувся і почав шукати свій одяг.
<laughs> But she, she said, oh, honey, I took those to the Goodwill.
У всякому разі, я мав якісь штани та сорочку, і вона сказала: «Дорогенький, я віднесла це на благодійність».
<laughs> But then, then they started taking me out and buying clothes.
Тоді вони повезли мене і купили мені новий одяг.
And
Чудово, чи не так?
Так,
yes, it was
You
це було чудово.
wonderful.
know, they did that to me when I married you.
Знаєш, вони зробили так само зі мною, коли я вийшла
Did they buy you clothes?
Вони вам також
заміж за Кеннета.
I didn't have any clothes.
купляли одяг.
Вони любили давати.
Such givers.
Вони любили давати.
Oh, they're in heaven
Such
Вони вже на
now.
givers. And they're,
небесах.
Дуже любили давати.
they're celebrating up
Переконана,
Вони там
there. Oh,
що їхній
святкують,
Gloria,
маєток там справляє
Глорія, ці
this
враження.
десять днів.
ten days, we
George, we're grateful.
Джордже, ми
are grateful.
Ми вдячні.
вдячні, чи не так?
We're very grateful,
Дуже вдячні.
Алілуя.
extremely grateful for what God has done for us and through us, and grateful for the Word of God and the Word of prosperity.
Дуже вдячні. Ми надзвичайно вдячні за те, що Бог для нас зробив і робить через нас. Ми вдячні за Слово
Амінь.
Gloria, this is day
Боже і за Слово щодо
This is good.
ninety-two.
процвітання.
Actually, I want to tell you this.
Фактично, я хочу сказати, це вони привели нас на зібрання.
Uh, the, the, they took us to a meeting. Now, I wasn't born again or anything. You know, I was
Я ще не
Так.
fresh. And I, I never was raised in a church that taught anything about anything good.
народилася згори. Для мене це все було новим, я не росла у церкві, де навчали про щось хороше. Там навіть не говорили про те, що можна отримати спасіння.
And, uh, I mean, they didn't even tell you you could be saved. So, so I didn't, I was really fresh.
Тобто я була абсолютним невігласом, я нічого не знала.
I didn't know anything. And they t- were gonna take us to Doctor Bill Reed's meeting in Nacogdoches, Texas.
І вони збиралися повести нас на зібрання доктора Біла Ріца у штаті Техас.
Way back. This is almost in the dark <laughs> ages.
Це було так давно, наче сто років тому.
It was so far back. And, uh,
I didn't have anything to wear.
І мені нічого було одягнути.
So they took me down and bought me a new outfit for that meeting.
І вони повели мене і купили мені новий одяг на те зібрання.
Boy, that was big.
Це було чудово.
That was just really big to get something new and a nice dress.
Так чудово отримати нове красиве плаття.
They were the sweetest people.
Вони були чудовими людьми.
They were, they, we could get into that, couldn't
І ми змогли отримати новий одяг.
Yes, we
we?
Вірно?
What
could.
Так.
They blessed
wonderful people.
Які чудові люди.
Вони нас благословляли.
They did bless us.
Вони справді нас
They had mercy.
Вони виявляли до нас милість.
благословляли.
<laughs> And love, and
І любов,
Yes,
love.
Так.
yes.
любов.
Gloria, we're talking about ten days of wealth transfer.
Глорія, ми говоримо про десять днів переходу багатства.
Oh, yes.
We are
Ми
Слава Богу.
immersing ourselves in the subject of wealth transfer, and I'm so excited about
занурюємося в тему щодо переходу багатства. І я захоплений
Я
I'm getting
цим.
it.
це розумію.
I'm
And it's
Я це
receiving
something that the
приймаю.
І це те, в чому Господь хоче, щоб ми
Lord wants us to walk in. It's one of the
Так.
ходили.
benefits of the kingdom, is having that wealth transfer into our household.
Це одна з переваг Царства Божого, щоб багатство переходило в наші домівки.
And you know, that's the thing of timing, too.
І це також питання відповідного часу, коли прийшов час для цього переходу багатства.
I mean, it, when it's time for the wealth transfer, we can't be
Так.
Ми не можемо вірити даремно.
believing for nothing.
That's right.
Так.
We gotta be using
Ми повинні
Так.
our faith and receiving that.
використовувати свою віру і
That's exactly right.
Абсолютно
You can't
приймати це.
вірно.
wait ten years for the time of the wealth.
Ми не можемо чекати багатства десять років.
Wealth. We'll be, we'll be, no telling, we'll probably be in heaven maybe in ten years.
Виключно, через десять років ми вже можемо бути на небесах.
We gotta do it now.
Ми
We've gotta do it now.
І ми
повинні робити це
And
повинні робити це
зараз.
that's why we're making all of these,
зараз. Саме тому ми робимо.
Гаразд.
these notes available to you so that you are able to go through these with us.
Всі ці конспекти досяжні для вас, щоб ви могли читати їх разом з нами.
You can go to K C M dot
Ви можете зайти на наш
Yeah.
Так.
англомовний сайт і скачати їх.
org, go to the home page, look for the picture of Gloria and me, and you'll see a little icon there that you can click onto that says download notes.
Зайдіть в розділ Pastor's Notes, і там ви знайдете всі ці конспекти.
You can print them out and follow them with us as we go through them this week.
Ви можете їх роздрукувати і слідкувати за ними разом з нами, коли ми будемо читати цього тижня.
And we've had, Gloria, we've had, um, let's see, with the last set of broadcasts, we did, we passed the two hundred thousand mark of people downloading notes.
Глорія, давайте подивимось. За останній цикл передач ми перейшли межу у двісті тисяч. Саме стільки людей завантажили ці конспекти.
Praise God. Think about it.
Слава Богу, подумайте
That's a lot of
Там
про це.
notes.
багато записів.
So <clears throat> there are folks that are very
Алілуя.
І є люди, які дуже зацікавлені в
interested in learning how to prosper.
Амінь.
тому, як процвітати.
We're talking about this wealth transfer, and specifically a word from the Lord that Brother Capps gave, gave on February first of nineteen seventy-eight.
Ми говоримо про перехід багатства. І саме про слово від Господа, яке сказав брат Чарльз Кепс першого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року.
And we're taking it, <clears throat> now we read the whole thing yesterday, but now we're taking it a piece at a time and walking through it together.
Ми повністю його прочитали вчора. А зараз ми будемо брати уривки і разом розбирати їх.
And listen to what this first part says about this word from the Lord concerning the great wealth transfer.
Послухайте, що сказано в першій частині у цьому слові від Господа стосовно великого переходу багатства.
Financial inversion shall increase in these days.
Фінансова інверсія збільшиться у ці дні.
For you see, it is my desire to move in the realm of your financial prosperity.
Бо ви бачите моє бажання діяти у сфері вашого фінансового процвітання.
But release me, saith the Lord, release me that I may come in your behalf and move on your behalf.
Але вивільніть свою віру в мене, говорить Господь, вивільніть свою віру в мене, щоб я міг прийти і діяти на вашу користь.
So we have to do that by faith. We release the Lord to be able to do that.
І ми повинні робити це вірою. Ми вивільняємо віру в Господа, щоб Він міг це зробити.
Don't hold him back. Don't keep him back.
Не стримуйте
Так.
But you just begin to say, I believe I receive the wealth transfer in Jesus' name.
його. Просто почніть говорити: я вірю, що отримую перехід багатства в ім'я Ісуса.
I believe I receive it.
Я вірю, що отримую його.
Я вірю, що отримую його.
And the Lord said, for yes, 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 there shall be in this finance, this, there shall be in this hour financial distress here and there.
І Господь сказав, оскільки так, так, в цей час, то тут, то там будуть фінансові біди.
The economy shall go up and will go down.
Економіка буде підніматися і падати. І на цьому ми сьогодні зосередимось під час нашого дослідження.
Now, this is what we're going to focus on today in this study. But those that learn to walk in the Word, they shall see the prosperity of the Lord
Але ті, хто навчився ходити у Слові Божому, побачать, як процвітання Слова Божого
Так.
come forth in this hour in a
виявиться в цей час, так, як
Так.
way that has not been seen by men in days
люди ще ніколи раніше не бачили.
Think about all the news since nineteen seventy-eight about the economy.
Подумайте про ті новини в економіці, які ми чули з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року.
Up and down.
Злети та падіння, злети та падіння.
Злети та падіння, злети та падіння.
Boy, that
Це
Це
came to pass.
сталося?
було саме так.
Так.
Але ми ходимо на підставі Слова Божого.
We have been walking on the Word, and that's the thing that the Lord wants us to bring out today.
І саме про це хоче сказати нам сьогодні Господь.
It's very foundational.
Це сама основа – ходити в Слові Божому, ходити в Слові – ось звідки все це йде.
Walking in the Word. Walking in the Word. That's where it all comes from. That's where it all begins,
Так.
Саме з цього все починається – сходження у Слові Божому.
walking in the Word. And you know, Gloria, as I was preparing
Що би не відбувалося в цьому світі, економіка
І знаєте, Глорія, коли я готувався?
yeah.
піднімається і падає, але
We are, we are
Так.
Слово Боже залишається на місці.
steady, and we are, we are increasing
І ми непохитні.
Перемога.
Ми переживаємо примноження в геометричній прогресії.
exponentially.
Це є перемога, що перемогла світ, віра
Even our
Віра наша,
наша.
Our faith in the Word
наша віра в Слово Боже –
Амінь.
victory that overcomes the world.
це перемога, що перемогла світ.
Слава Богу.
So that's why it's so important that we remain
Ось чому так важливо, щоб ми
Так.
firm, fixed, established, rooted, grounded
залишалися твердими і стояли міцно, непохитно, вкорінено,
В Слові Божому.
in the Word of God, and not be moved off of it.
затвердженими в Слові Божому, і нас неможливо було б
Амінь.
Today, we're just gonna take a, a day together and talk about in this session just some very basic things about walking in the Word.
зрушити з місця. І сьогодні ми приділимо цей день, це заняття про базові речі проходження в Слові Божому.
As Brother
І як сказав брат
Гаразд.
Capps said, those that learn to walk in the Word, they shall see the prosperity of the Word come forth in this hour.
Кепс, але ті, хто навчився ходити в Слові Божому, побачать, як процвітання Слова Божого виявиться в цей час так, як ще ніколи раніше вони не бачили.
So let's take a look at Proverbs chapter four. And Gloria, as I was looking at this, praying over and thinking about all of the different things that we could talk about concerning walking on the Word, there's something very basic
Давайте подивимося четвертий розділ книги приповістей. Глорія, коли я читав це і молився про це, думав про все, про що ми можемо поговорити стосовно
Так.
and very, something very simple that came to me.
ходження в Слові Божому, до мене прийшло розуміння чогось базового і дуже простого.
Actually, I was reading your book, God's Will for You.
Фактично, я читав вашу книгу «Воля Божа для вас».
I was reading my original copy uh,
Я читав свій примірник з тисяча
Так.
from, from nineteen, that's nineteen
дев'ятсот сімдесят чи вісімдесят другого року, коли він був виданий.
Мабуть, порваний і заношений.
seventy-two is when that came out.
І в цій книжці ви говорите про важливість ходження у Слові Божому.
Uh, and in it, you talk about the importance of walking in the Word.
Я вважаю, що кожному з нас потрібно ще раз повернутися до цих базових істин,
And I believe that every one of us need to go back to this
Амінь.
до цих двох речей.
foundational truth. These two things.
Передусім, скажу вам, про що йде мова.
These two things. And I'll tell you what they are, first of all. Number one, you've got to give the Word of God first place.
Перше, ви повинні ставити Слово Боже на перше місце.
Так.
If you want to walk in a financial wealth transfer, if you want to walk in healing, if you want to walk in any benefit that God has for us, you have got to give the Word of God first place.
Якщо ви хочете, щоб у вашому фінансовому житті був перехід багатства, якщо ви хочете мати в житті зцілення, мати якісь добродійства, які є для вас у Бога, ви повинні ставити Слово Боже передусім.
That's number one. Then number two,
Так
Це перше.
we've
сказано в четвертому
І
got to make God's
розділі
друге, ми
Word
приповістей.
повинні зробити Слово Боже кінцевим авторитетом.
final authority. Now, is that familiar to you, Gloria?
Це вам знайоме, Глорія, правда ж?
Does that ring true with you?
Так, це мені багато нагадує.
Це звучить від вас.
Let's talk first of all in walking in the Word.
Давайте передусім поговоримо про ходження в Слові Божому.
Let's look at Proverbs chapter four, verses seven and eight.
Давайте подивимось сьомий і восьмий вірші четвертого розділу книги приповістей.
Give God's Word first place.
Ставте Слово Боже на перше місце.
Так.
Brother Capps said through the Lord to him, those that learn to walk in the Word.
Господь сказав через брата Кепса, але ті, хто навчилися ходити в Слові Божому, тобто нам доведеться навчитися ходити в Слові Божому, і ми дуже швидко спробуємо навчити вас тому, як ходити в Слові.
So we're gonna learn to walk in the Word. We're gonna have a very quick teaching on how to walk in the Word. Proverbs chapter four and verse seven and eight. I'm gonna read it from the, from the King James, and then Gloria, I'd like you to read it
Приповісті чотири, сім, вісім. Я прочитаю це у традиційному перекладі, а
Гаразд.
from the Amplified.
потім я хотів би, Глорія, щоб ви прочитали це в розширеному.
Wisdom is the principal thing.
Головне – це мудрість.
Therefore, get wisdom, and with all thy getting, get understanding.
Набувай мудрість, і всім маєтком твоїм набувай розум. Високо цінуй її, і вона повищить тебе, вона прославить тебе, якщо ти приліпишся до неї.
Exalt her, and she shall promote thee. She shall bring you to honor when you do embrace her.
А тепер, Глорія, чи не прочитаєте ви нам сьомий і восьмий вірші в розширеному перекладі?
Gloria, if you would read Amplified verses seven and eight. Seven and eight.
Сім і вісім.
All right, it says, the beginning of wisdom is to get wisdom, skillful and godly wisdom.
Гаразд. Тут сказано, початок мудрості – це придбати мудрість, досвідчену та побожну.
Beginning of wisdom is to get wisdom.
Початок мудрості –
That's pretty good.
Придбай мудрість.
придбати мудрість.
That's great. I like
Так, вірно.
Дуже добре сказано.
how you said that. For Зрозуміло. Сказано прямо, і я можу це зрозуміти. Оскільки досвідчена та побожна мудрість – це головне, або можна сказати, головна частина всього, як говорить Кеннет, мудрість – найголовніше. І всім, що маєш, набувай розуміння, усвідомлення, розпізнання та тлумачення. Високо цінуй мудрість і піднось її. Коли ми почали так чинити у своєму житті, ми нічого не знали, крім того, що народились згори.
Так.
І ми були наповнені Духом Святим. Високо цінуй мудрість і піднось її.
Так.
Це означає приділяй увагу Слову Божому,
Так. Вірно. Так.
тому, що в ньому сказано. І вона, мудрість, повищить та піднесе тебе, вона прославить тебе, коли ти приліпишся до неї. Алілуя, слава Богу!
І у своїй книзі «Воля Божа для вас» ви даєте визначення слову «головне».
Чудово сказано.
Там, де сказано «головне» – мудрість. Передусім ви говорите «Слово Боже – це його мудрість». Тобто Слово Боже – це мудрість Божа.
Так.
Тому ми можемо сказати, що, читаючи Писання, ми набуваємо мудрість, набуваємо розуму.
Так, вірно.
Не забуваємо цього і не ухиляємось від слів вуст Його. Не залишай її, і вона буде охороняти тебе. Люби її, або Слово Боже, і вона буде оберігати тебе. Слово Боже – це головне.
Так.
І в своїй книзі ви даєте визначення слову «головний» як перший за важливістю.
Головний.
Тобто Слово Боже перше за важливістю. І дозвольте, я прочитаю цитату з вашої книги.
Це хороша книга.
Дуже хороша. Я ще записав те, що ви щойно сказали, це головне.
Так.
Слово Боже – це головне. Якщо ми збираємось ходити на вищому рівні переходу багатства, тоді Слово Боже має стати головним.
Так. Так.
Воно має бути надприродним.
Оскільки воно має бути надприродним.
Ви так сказали. Я цитую з книги «Воля Божа для вас». Слово Боже – це його мудрість. Єдиний спосіб надати мудрості Бога відповідне місце – це надати перше місце Слову Божому. Біблія – це мудрість Бога, записана для людини. Бог послав нам своє Слово, щоб ми могли жити на землі в Його мудрості. Поставте Слово Боже на перше місце і піднесіть його у своєму житті. І Слово Боже піднесе та просуне вас, інакше кажучи, коли ви ставите Слово Боже на перше місце і підносите його, тоді Слово Боже піднесе і просуне вас, принесе вам процвітання.
Так. Як воно це робить? Завдяки тому, що ви починаєте робити те, що в ньому сказано.
Абсолютно вірно.
Так все влаштовано.
Абсолютно вірно. І Слово Боже грає у цьому надзвичайно важливу роль.
Так воно діє. Амінь.
Подивіться в четвертому розділі книги «Приповістей», двадцятий вірш. У двадцятому вірші у вас є в розширеному перекладі?
Так.
Прочитайте це, Глорія.
Сину мій, слухай слів моїх, згоджуйся з моїми словами і підкоряйся їм.
Так, вірно.
Інакше кажучи, роби те, що я кажу. Нехай не відходять вони від очей твоїх, бережи їх в центрі серця свого. Бо вони, слова Божі, вони життя для тих, хто знаходить їх, зцілення та здоров'я для всього їхнього тіла.
Тому ми повинні тримати Слово Боже на першому місці.
Так.
Прислухайтеся до Слова Божого, приділяйте йому увагу і ставте його на перше місце у своєму житті.
Так.
У своїй книзі ви написали: складіть розклад дня так, щоб він був зосереджений навколо Слова Божого, але не намагайтеся втиснути Слово Боже у свій тісний розклад.
Вірно. Зазвичай це означає прокидатися вранці раніше.
Well, you know, the example that you used in there is when you first moved to Tulsa and you heard about Oral Roberts reading the Gospels and the book of Acts three times in one month in a
І ви тут навели приклад, коли ви переїхали до Талси, ви почули, що Орал Робертс читає Євангеліє та книгу Дій тричі на місяць, і ви вирішили робити те саме з дітьми, з
Так.
thirty-day period.
маленькими дітьми.
So you decided to do that.
Так.
Переїхавши до нового будинку,
And <clears throat> with, with children, babies, really,
ви присвятили себе цьому.
Вірно. Так.
and having a new home to move into, you made this commitment.
Ви присвятили себе цьому. В той час
В той час ми ще були бідними.
<laughs> Being broke at the same time.
ви ще були бідними.
І мені доводилось вірити Богу щодо їжі.
And so you made that decision, Gloria, and as you said in your book, you got up at five thirty and you read until everyone got up, and you read during the children's naps, and you, uh, you got through that particular thirty-day period reading the Gospels and the book of Acts three times in one month.
Але ви прийняли це рішення, Глорія. І в своїй книзі ви написали, що ви прокидались о п'ятій тридцять і читали, поки не прокидалися всі інші. Ви читали, коли діти спали після обіду, і протягом тридцяти днів прочитали Євангеліє та книгу Дій тричі. Тричі за місяць.
Так.
I did it. That
Так.
Ви поставили Слово Боже на перше місце.
you gave the word first place.
Слава Богу.
And I believe
І я вірю.
Я була ще зовсім новачком, і я це робила, бо в Слові Божому сказано «робіть так».
I really believe, Gloria, that one act you did right there really helped to launch Kenneth Copeland Ministries.
Насправді я вірю, Глорія, що вже один цей вчинок допоміг покласти початок місії Кеннета Коупленда.
Думаю, що він допоміг почати мені, це точно.
<laughs> And listen to what listen to what you did.
І послухайте, що ви зробили.
She accomplished this as well as painting and antiquing, antiquing four pieces of furniture, finishing the accumulated ironing, and getting the house in order.
Я також змогла повністю пофарбувати і переробити кілька предметів меблів, перепрасувати всю білизну і привести наш дім до ладу.
Розумієте, ми не мали грошей.
So our house was furnished in early Goodwill.
Тому в нашій домівці були старі меблі. Ми брали те, що люди віддавали, ми не мали грошей.
We went to the Goodwill. And we didn't have any money.
І нічого іншого в нас також не було.
And we didn't have anything either.
Але Бог дав нам слово у цій
Right.
Так.
ситуації.
Right. But boy, the word got us,
Вірно.
Ми були в мінусі, Кеннет сидів у боргах,
God got us a word right there in that place of
Так.
бо він мав борги, коли я вийшла за нього заміж.
losing money. I mean, we were, Ken was in debt. Yeah.
Так.
And uh, why, why do you say Ken was in debt?
Він не згадав про це, і тому я нічого не знала.
Because he was in debt when I <laughs> married him. He, he didn't mention it, and I wouldn't have known any
Коли ви вийшли за нього заміж.
Тому це правда.
better.
Так.
Yeah.
Так.
Yeah.
Так.
So it's the truth.
Можна з нуля
I mean, you can go
Правда?
досягнути чогось за допомогою Слова Божого.
from zero to something with the Word of God.
Так.
When you give the Word first place, that's
Коли ви ставите Слово Боже на перше місце.
Так.
walking in the Word.
І ми слухались його, ми читали його.
The Amplified Bible had just come out, and I was reading the Amplified Bible, and, and I was getting it, and I was
Якраз тоді з'явився розширений переклад Біблії, і я читала його. І я розуміла це.
Так.
І я чинила на підставі
acting on what I read. Yeah.
Так.
It was awesome.
прочитаного.
That wisdom will multiply the more you do that.
Мудрість буде
Так.
And you accomplished, you accomplished more things that month doing that
примножуватися, чим більше ви це робите. Того місяця ви зробили більше справ, коли присвятили себе
Так.
committing yourself to the Word.
Слову Божому.
And that's what will happen when we give the Word of God first place in our lives.
Саме так відбувається, коли ви ставите Слово Боже на перше місце у вашому житті.
We will see that wealth transfer come into us.
Ми будемо бачити, як багатство буде приходити до нас.
Our, the capacity for our faith will
Так.
Об'єм нашої віри буде збільшуватись,
increase, and it will develop.
Знаєте що?
вона буде розвиватись.
During that time, I, I mean, I have this picture so clearly.
Тієї миті я зрозуміла, я так чітко це зараз
I forget a lot
Так.
уявляю.
of things, but I remember that blue table that we that I refinished that we got from Goodwill.
Я багато забула, але пам'ятаю той синій столик, який нам віддали, і я відремонтувала його.
I remember that kitchen.
Я пам'ятаю ту кухню.
I remember being at my in the bedroom, and I had a little table and a little typewriter set up.
Я пам'ятаю, як я сиділа у спальні, і там у мене був маленький столик, і на ньому стояла друкарська машинка.
І коли я там сиділа і робила помітки, я робила помітки,
And while I was in that position, just taking notes, you know, I take notes,
Так, вірно.
я пам'ятаю, як я почула «сила в постійності».
I remember hearing inconsistency lies the power. That's it. And I
І скажу
Абсолютно вірно.
tell you, that is a
вам, це
Так.
key to victory in every area.
ключ до перемоги у будь-якій сфері.
Так.
Stay on the Word.
Стійте на Слові Божому.
Виявляйте у цьому постійність, будьте постійними в цьому.
Stay consistent. Yes, and give it first place,
Так, амінь.
Ставте його на перше місце, оскільки в тридцять третьому вірші шостого розділу Євангелія від Матвія
because the promise in Matthew six thirty-three, seek first the kingdom of God and
Так.
сказано: «Шукайте передусім Царства Божого і праведності Його, і все це докладеться вам».
his righteousness, and all these things will be added to you. Amen.
Амінь.
So to walk in the Word, then we have to, number one, give the Word of God first place in our life.
Тому, щоб ходити в Слові Божому, ми повинні, по-перше, поставити Слово Боже на перше місце у
Так.
Then number two,
своєму житті.
Двома способами.
you give it time and you do what it says.
Приділяйте йому час і
You give it time.
Так.
виконуйте те, що в ньому сказано.
You give it time.
Добре сказано, Глорія.
Takes time. And then you do
Для цього потрібен час.
Приділяйте час, і потім ви робите те, що сказано в Слові Божому.
Ви слухняні йому. Так.
That's good.
Добре сказано.
Then the second one that we're looking at, we find in Psalm thirty-four.
І друге місце Писання, яке ми прочитаємо, це тридцять четвертий псалом.
Let's turn over there.
Давайте його
Це хороше місце.
Psalm thirty-four,
відкриємо. тридцять четвертий псалом.
and looking at verse ten, we, we give the Word of God first place.
Подивіться, одинадцятий вірш. Ми ставимо Слово Боже на перше місце.
If you want to walk in a place of not only wealth transfer, but if you want to walk in healing mm-hmm.
Якщо ви хочете пережити у своєму житті не лише перехід багатства, а також зцілення вашого тіла, миру у розумі, мудрість для свого майбутнього,
in your body, peace in your mind, wisdom for your future,
Спасіння для своєї
спасіння для
salvation for your family, then
сім'ї.
своєї сім'ї, тоді ми повинні ставити Слово Боже на перше місце.
we have to put the Word of God first place. This is so important.
Це дуже важливо.
Саме так ми підтримуємо свою віру в дії.
And people can let that slip.
А люди можуть її пропустити.
Easy to let it slip.
Її легко пропустити.
Це легко. Всі зайняті, всі мають роботу і те, і інше, але не можна дозволити собі бути надто зайнятим
Вірно?
You know, years ago, Gloria,
для Слова Божого.
Знаєте, Глорія, багато років тому, коли я був...
you can't <laughs> afford it.
Не можна собі дозволити.
Цього не можна собі дозволяти.
Yeah,
Так,
Це правда.
absolutely. You know, years ago when I was executive director of what John is doing now, um, I had a particularly busy, busy couple of days, and I decided I'm gonna come in at seven o'clock and I'm gonna start digging through this pile on my desk.
безумовно. Багато років тому, коли я був виконавчим директором і робив те, чим зараз займається Джон, я мав кілька особливих завантажених днів. Навіть тижнів. І я вирішив, я буду приходити о сьомій ранку і буду починати розбиратися з величезним стосом паперів на своєму столі.
But the thing I did wrong was I put my word down beside it.
Але ось що я зробив неправильно.
Yeah. And so
Я відклав бік
Отак.
I came in that Monday, Tuesday, Wednesday, and the pile got bigger and bigger.
Слово Боже. І ось я приходив в понеділок, у вівторок, в середу, і стос паперів ставав все більшим і більшим.
By the time I got to Thursday, I said, this ain't working.
В четвер я сказав, так далі не можна.
And I just stayed home and spent time in the Word of
Зробимо інакше.
Я просто залишався вдома і провів час в Слові Божому, і я поставив Слово Боже на перше місце, і стос паперів
God and put the Word of God first place, and that pile started going away.
Так.
почав зникати.
I sought the kingdom of God first.
Я шукав передусім Царства Божого.
І ми доводили це знову, знову і знову. Це
Absolutely.
Безумовно.
спрацьовує.
І ми тримаємо його на
Так.
We make the Word of God final authority.
першому місці. Ми робимо Слово Боже останньою інстанцією.
Так.
God's Word is final.
Слово Боже – це останнє слово.
Ми йому слухняні, ми його виконуємо.
And then we give it the final. It is the first word.
Це найперше слово і останнє слово
It is the last word in our lives.
Так.
у нашому житті.
And I use Psalm thirty-four as an illustration for this, and the Amplified really, really says it well.
Я використовую тридцять четвертий псалом як ілюстрацію до цього, і в розширеному перекладі це дуже добре звучить.
Psalm thirty-four ten. Gloria, if you would read the Amplified translation of Psalm thirty-four ten.
Одинадцятий вірш тридцять четвертого псалма. Глорія. Чи не могли б ви прочитати це?
The young lions lack food and suffer hunger.
Молодим левам не вистачає їжі, і вони терплять голод.
Mm-hmm. That would be strong. They would be strong.
Тобто є
Так,
Yeah.
сильні люди, активні.
так.
But they that seek the Lord, but they that seek, inquire of, and require the Lord by right of their need and on the authority of his word.
Але ті, хто шукають Господа, ті, хто його шукають, досліджують і вимагають на підставі права своєї потреби і на підставі влади його слова,
There it is.
Ось воно.
None of them, say none of them, shall
жоден з них, скажіть, жоден з них,
Жоден з них.
lack any
не зазнає нестачі
Ні в якому добрі.
thing or any good thing.
ні в чому хорошому, жоден з них не зазнає нестачі ні в якому добрі.
None of them shall lack any good That's right.
Так.
Це дуже важливе слово.
That's it right there.
Так, вірно.
Слава Богу.
In the Amplified Bible used that phrase, the young lions do lack food, suffer hunger, but those that seek the Lord on the authority of
І в розширеному перекладі використовуються слова «молодим левам не вистачає їжі, і вони терплять голод». Але ті, хто шукають Господа на підставі
Його
His
влади Його слова,
слово.
word.
Бо саме від нього приходить віра.
That's right.
так.
Без влади Слова Божого ви не маєте віри.
That's right.
Вірно.
Ви не можете її мати. Ви можете говорити, але я вірю, я вірю, але не віра в Бога оплатить ваші рахунки, а віра в те, що Бог сказав, що Він оплатить ваші рахунки.
Yes.
Так.
Yes.
Так, вірно.
Він вам допоможе. Тому вам доведеться піти цим другим
Based on that. And
Базуючись на цій
шляхом.
I found a scripture here, Romans thirteen one in the Amplified Bible says there is no authority except
владі. Я знайшов одне місце писання в розширеному перекладі першого вірша тринадцятого розділу послання до римлян сказано: «Немає влади, окрім
Амінь. Слава Богу.
There's no authority except from God.
як від Бога». Немає влади,
Немає влади. Чудово сказано,
Isn't that?
окрім як від Бога.
чи не так? Це
Yeah, Romans thirteen
Так,
послання до Римлян тринадцять
one in the Amplified
це послання до римлян
один?
Translation.
тринадцять один в розширеному перекладі Біблії.
You know, I had to laugh. You know, last year we were looking at one of the political conventions and they were voting about God, whether or not God should be in or out.
І це викликає в мене сміх, оскільки в минулому році ми читали це на одній із конференцій. Там голосували з приводу Бога, чи варто його визнавати офіційно чи ні.
I don't think so.
Думаєш, він через це хвилювався?
They should have been nervous.
Не думаю.
Це їм слід хвилюватись?
I don't think so at all.
Не думаю, зовсім ні.
Але не думаю, що Бог хвилювався.
We, we come, there is no
Я ніколи раніше про це не думала, Джордж, але це правда.
Немає.
There's no authority God.
Немає жодної влади, окрім як від Бога.
There's no authority except from His Word.
Немає жодної влади, окрім як від Його
And when
Амінь.
Слова.
we give God's Word first place and make it the final authority, we will walk in the wealth transfer
І коли ми ставимо Слово Боже на перше місце і робимо його останньою інстанцією, ми переживаємо у своєму житті той
Так, так.
promised to us.
перехід багатства, який пообіцяв Бог.
І ми говоримо не про щось, що ми прочитали.
Right.
Ми прочитали про це, ми повірили цьому, і ми ходили в цьому вже багато років.
Так. Так.
This is so important.
Це так важливо.
Making God's Word final
Зробити Слово
Амінь.
authority is believing what the Word says rather than believing people, Satan, or the circumstances.
Боже останньою інстанцією – це повірити тому, що сказано в Слові Божому, а не людям, сатані чи обставинам.
Gloria, we have to believe that we are what God says we are.
Ми повинні повірити, що ми такі, якими нас називає Бог. І, Глорія, ми повинні вірити, що ми можемо зробити те, що в Слові Божому сказано,
We have to believe that we can do what God's Word says we can do.
Так.
ми можемо зробити.
And we have to believe on the authority of the Word that we can have what God's Word says we can have.
І ми повинні вірити на підставі Слова Божого, що ми можемо мати те, що згідно Слова Божого ми можемо мати, якщо ми можемо пережити цей перехід багатства.
If we can have wealth transfer, and that's what we're going to start digging into the Word tomorrow.
А саме в це ми заглибимось в Слові Божому завтра.
If we can have this wealth transfer based on the
Якщо ми можемо мати цей
А ми
authority
перехід багатства,
можемо?
of the Word of God, whatever God's Word says we can have, we can have.
базуючись на владі Слова Божого, ми можемо мати все, що в Слові Божому сказано. Ми можемо мати це.
We have it.
Ми це маємо.
We have it.
Ми це маємо.
Амінь.
We have it.
Ми це маємо.
It's ours.
Слава Богу.
We receive it.
Це наше.
We take it.
І ми це приймаємо, ми це беремо.
We make God's Word final authority by doing this, by speaking the Word, by meditating the Word,
Ми приймаємо Слово Боже як кінцевий авторитет для себе, роблячи наступне, проголошуючи Слово Боже,
Так.
by acting on the Word of God, and by making God's Word first, the first word and the final word.
роздумуючи над Словом Божим і чинячи на його підставі, роблячи Слово Боже своїм першим і останнім словом.
It is the first word in our lives.
Це перше слово у нашому житті і це останнє слово у нашому житті.
It is the final word in our lives.
Це, так би мовити, визначальний фактор.
It is. It's the bottom line.
Так, це визначальний фактор.
Вирішальний.
It's the bottom line.
Всі питання вирішені.
Це вирішальний фактор.
And, you know, the, the, um, the centurion, I like studying about because he was the, the only man that Jesus said that, that I have not seen such great
Знаєте, сотник, мені подобається досліджувати про нього, оскільки він був єдиним, про якого Ісус сказав. І в усьому Ізраїлі Я не знайшов
Так.
faith, no, not in Israel.
такої віри. Чому?
Well, why was that? This man had, a, he had an understanding of authority.
Бо той чоловік розумів владу. Він знав владу.
Так.
He knew authority. He said, I'm a man under authority.
Він сказав: я підвладний чоловік.
I tell this one to come and he comes.
Говорю одному піди, і йде він.
I tell this one to go and he goes.
Кажу іншому прийди, і він приходить.
I tell tells this one to do this and he does it.
І слузі моєму роби те, і робить.
Now that is a that is a, a compact three-point study on how faith
Це короткий виклад із трьох пунктів того, як діє віра.
Так.
works.
Ви говорите чомусь піти, і воно йде.
You tell something to go and it goes.
Ви говорите чомусь прийти,
You tell something to come and it
Так.
і воно
comes.
Чудово, чи не так?
приходить.
You tell something to do this and you do it based on faith.
І ви говорите чомусь зробити щось, і ви робите це на підставі віри.
And he knew, he had a revelation of the authority of the Word.
Він мав відкриття про владу Слова Божого.
He had a revelation
Так.
Він мав відкриття про владу, сказаного Ісусом.
of the authority of what Jesus said. All you have to do is speak the word only, and my servant will be healed.
Скажи лише слово, і одужає слуга мій.
And Jesus said, I've
Амінь.
Ісус сказав: я ще не бачив такої
not seen such great faith. So Gloria,
Слава Богу.
великої віри.
as we press in to wealth
Тому, Глорія, коли ми будемо
Алілуя.
transfer together, we know that first of all, we give the Word of God first place, and second, we make the Word final authority.
разом прагнути до цього переходу багатства, ми повинні знати, що передусім ми ставимо Слово Боже на перше місце. А друге, ми робимо Слово Боже
Final
Так.
останньою інстанцією, кінцевим авторитетом у нашому житті, і ми побачимо здійснення того, що Бог хоче
authority in our lives, and we will see the fulfillment of what God wants to do when
Слава Богу.
зробити, коли це
transferring that wealth to us.
Амінь.
багатство перейде до нас.
Алілуя.
Praise God.
І ми вже досить часто це
Слава Богу!
Yes, ma'am.
бачили.
Так.
Тому ми не говоримо про те, чого ми не пережили.
Так.
Скажу вам, коли вас транслюють по телебаченню п'ять чи шість разів на тиждень, необхідно, щоб щось приходило до вас і виходило від вас.
Так.
І ми вже багато років це робимо на славу Божу.
Так, так.
Тому ми це бачили, ми пережили це у своєму житті. Ми знаємо багато людей, які чинили так само. Це діє. Ми з Джорджем зараз повернемось.
Так.
Біблія, хай оживе вона в ваших серцях.
We have an extremely valuable offer for you.
Ми хочемо запропонувати вам надзвичайно важливий матеріал.
Psalm one fifteen fourteen.
чотирнадцятий вірш сто п'ятнадцятого псалма.
May the Lord give you increase more and more, you and your children.
Нехай вас розмножить Господь, вас і ваших дітей.
That's God's plan for you. But you've got to know the plan or you can't walk in it.
Бог має для вас план. Але ви повинні знати цей план, інакше ви не зможете ходити в ньому.
He wants you blessed. He's available.
А Він хоче, щоб ви були благословенними.
He knows how to do it. If he could prosper George and Terry from where they started and Ken and me from where
Він досяжний. Він знає, як це робити.
Так.
we started, he can prosper you.
Якщо він зміг дати процвітання Джорджу і Террі з того становища, в якому вони починали, і нам з Кеннетом, з чого починали ми, то він може дати процвітання і вам.
So it's, uh, two pieces here. It's Study Notes, Volume two, fifty Days of Prosperity, and the D V Ds.
І ми хочемо запропонувати вам два пакети – пакет зцілення і партнерський пакет.
I'm telling you, get this and study it, and you will be, you know, you don't have to do this forever to begin to prosper.
Замовте їх і досліджуйте їх. Вам не потрібно важко працювати, щоб почати
I mean, just
Так.
процвітати.
start it in your eyes and your ears, get it in your heart, start saying what the Bible says.
Почніть говорити те, що сказано в Біблії.
Father, we pray for
Отче, ми молимось за
Дякуємо, Ісусе.
every person listening right now.
кожного, хто нас зараз слухає.
I'm asking you to open their eyes, their spiritual ears, their spiritual eyes.
Я прошу тебе відкрити їм очі, духовні очі, їхні духовні вуха.
Так.
Let this word get down in their heart and bring forth a monumental harvest
Нехай це слово опуститься в їхнє серце і принесе величезний урожай.
Так.
of blessing.
Благословення.
І ми віддаємо Тобі всю славу в ім'я Ісуса.
Слава Богу.
Амінь.
Так.
Алілуя. Коли би ви не потребували молитви, ми маємо відповідних людей, вони є тут, у нашому центральному офісі в штаті Техас, цілодобово. Зателефонуйте. Ми маємо людей, щоб молитися. Вони знають, як це робити. Ми маємо навчених служителів. І приготуйтесь, щоб бути з нами протягом всього цього циклу. Не пропустіть нічого. Прийміть зараз факт: я буду мати примноження.
Так.
Я вже переживаю примноження. Слово Боже діє. До зустрічі завтра. І пам'ятайте, Ісус є Господь!
Ісус є Господь.